Хочу вам побажати. Я розумію, що коли я буваю на таких заходах, олімпійцям я завжди, молодим олімпійцям я завжди бажаю, щоб це був перший крок у сходженні на Олімп. Але разом з тим хочу побажати вам. В наступному році буде п'ятий ювілейний чемпіонат серед команд України, наших українців, які проживають в інших країнах. Я хочу побажати, щоб їх приїхало сюди надзвичайно багато. А ми будемо робити все можливе для того, щоб вас тут гарно зустріти і щоб у вас були надзвичайно багато позитивних емоцій. Успіхів вам усіх в житті, в роботі і всього самого-самого найкращого.
Слово надається голові комісії Національного олімпійського комітету України по роботі з діаспорою, заслуженому тренеру України з біатлону Карленко Василю Павловичу.
Шановні спортсмени, тренери, організатори, спонсори, меценати, шановні друзі, дійсно це видатні змагання. Порядні. Я вважаю, що це змагання, які сприяють об'єднанню українців усього світу. І сьогодні в цей непростий час ми показали, що ми є Україна, що ми можемо дружно змагатися і перемагати. Тож слава Україні! Щастя, здоров'я і до зустрічі на п'ятому ювілейному чемпіонаті.
Цього року чемпіонат світу з футболу серед команд української діаспори відбувається за підтримки Національного олімпійського комітету України. Для кожного учасника турніру вручаються особисте вітання президента Національного олімпійського комітету України, олімпійського чемпіона, Героя України Сергія Назаровича Бубки. До слова запрошуємо представника Міжнародного об'єднання громадських організацій «Четверта хвиля», співорганізатора турніру пана Ігора Бокія.
Я не знаю, в котрий раз я сьогодні буду вітатися з вами. Чесно кажучи, за цих 4 дні, а для мене 365 днів, коли ми готуємося до наступного нашого чемпіонату. Після фінального свистка починається фактично робота. Я телефоную листи, я маю якісь відмови, я маю якісь погодження. І фактично цілий рік В певному очікуванні. Приїдете, не приїдете, погодитесь, не погодитесь, будете чи не будете. І тому сьогодні я в четвертий раз поспіль після закінчення четвертого чемпіонату світу. Ви собі можете уявити? Ви учасники чемпіонату світу серед діаспорних команд, котрі збираються в Україні, котрі люблять цю країну, котрі шанують цю країну і котрі цінують те, що робиться для них, коли вони сюди приїжджають. І тому, знаєте, мене емоції трошки переповнюють. Вони залишаються на футбольному полі, вони залишаються в тій столовій або кафе, де ми зорганізовуємо якесь харчування. Знаєте, той побут, але він дуже важливий. Той готель, той гуртожиток. І тому я вдячний, що ви кожен раз відгукуєтеся. Я вдячний, що ви кожен раз приїжджаєте. Я вдячний всім, хто нас підтримує. Міська рада міста Тернополя, міська рада міста Тернополя, Національний олімпійський комітет України, Міністерство у справах спорту, молоді і сім'ї, Спілка українських підприємців Тернопільщини, Українська справа, Тернопільська обласна федерація футболу. Ну і, звичайно, Міжнародне об'єднання громадських організацій «Четверта хвиля». Низький уклін вам всім, хто приїхав. Низький уклін вам всім, хто прийшов. Так само вам дуже дякую. Низький уклін всім організаторам. Дякую і до наступних зустрічей наступний рік.
Подякою Національного олімпійського комітету України за внесок у розвиток олімпійського руху та почесною відзнакою НОК України нагороджується пан Ігор Бокій. Ваші оплески. Слово надається заступнику голови обласної федерації футболу Олегу Мамусу.
Шановні земляки, шановні гості, дозвольте мені за дорученням голови Тернопільської обласної федерації футболу подякувати вам за участь, за змістовний футбол, який ви продемонстрували. Думаю, ви тут знайшли багато знайомих, багато друзів. Я надіюся, що ви по приїзді додому передасте, що тут живуть чесні, доброзичливі і мужні люди, які до кінця будуть захищати рідну землю і незалежність нашої країни. Слава Україні! І дозвольте на пам'ять про перебування на нашій землі вручити кожній команді скромний подарунок.
Від обласної Тернопільської федерації футболу в рази є для наших футболістів з Угорщини, футболістів з Іспанії, спортсменів з Білорусі, українців з Польщі, українці з Румунії і українці, звичайно, з Тернополя.
І перед тим, як розпочнемо церемонію нагородження, хочемо ще раз висловити слова вдячності організаторам турніру, а саме Тернопільській міській раді, Тернопільській обласній федерації футболу, Міжнародному об'єднанню громадських організацій «Четверта хвиля», Національному олімпійському комітету України та Лізі підприємців Тернопільщини «Українська справа», а також суддям, медикам та волонтерам, без яких це свято спорту було б неможливо. Отже, розпочинаємо церемонію нагородження кращих гравців турніру. І для нагородження запрошується Ніна Дмитрівна Уманець.